Привіт-привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Оксана, якщо ви вперше. Якщо вперше, підписуйтесь, <laughs> ставте лайки, коментуйте, буде дуже приємно і дуже корисно для розвитку мого каналу. Так, сьогодні хочу зробити розклад на його бажання, що він там від вас хоче, от конкретно від тебе, які в нього бажання до тебе, що він хоче. Так що загадайте чоловіка. Розклад буде на один варіант, так що будемо слухати сигніфікацію, що він там розкаже про ваші стосунки, щоб ви впізнали, чи це точно про вас, про ваші стосунки, про те, що у вас там з ним відбувається. Так, сподіваюсь, ви зосередились. <clears throat> Ну що ж, давай тоді розказуємо. Розказуй, що ти думаєш про стосунки, ну або про те, що відбувається між тобою, дівчинка, яка загадала цей розклад, яка загадала тебе. Розкажи, що, на твою думку, між вами відбувається? Що там між вами зараз відбувається? Ну, якась відстань. Ой, і диявол. Слухайте, ну дійсно, якась прохолода. Ну як прохолода? <laughs> Ви подивіться, ця карта така холодна, віддалена, а ця карта диявол, навпаки, гаряча. Тобто, начебто, пристрасті тут не згасли, начебто тут ще щось жевріє, причому навіть палає, я б сказала, <clears throat> але є якась відстань. В когось, можливо, це про те, що це ви тут така зіронька, десь, ну не знаю, десь сяєте комусь, <laughs> ну не йому. Або ж це ви десь там поїхали, можливо, ну чи просто живете в різних містах, ну, районах, ну тобто, що між вами є тут відстань. Можливо, у когось тут спілкування лише по інтернету. <clears throat> Ну тут пристрасті є, тут є якась прив'язка, знаєте, як кажуть, залипли <laughs> один на одному. Ну, це ми зараз дивимося те, те, як він це бачить все. Ну і він тут, дивіться, шістка кубків, відчуває якусь таку, знаєте, спорідненість з вами, якесь таке притяжіння, начебто ви один одного давно знаєте. Ну, можливо, ви росли поруч, ну, десь в одному дворі, в одному <laughs> місті. Ну, тобто, ви розумієте, тут є така ностальгія якась за вами, можливо, за тими часами, коли тут було гаряче між вами, а зараз холодно. Так, ну давай ще, як ти ще, як ти ще бачиш те, що між вами відбувається? Ну, дуже тяжко, каже. Когось тут, можливо, якісь трикутні, чотирикутні стосунки, тому що каже, що дуже тяжко тут виконувати обов'язки якісь сімейні, <laughs> скажімо так. Але, каже, я справляюсь. Ну, можливо, він одружений. Якщо, наприклад, тут немає ніяких трикутників, я розумію, що, можливо, це ж не всіх так програється, то просто каже, що мені дуже тяжко. Так, давайте запитаємо, а чому тобі так тяжко? Якщо ти не одружений, чому тобі так тяжко?
Ревнує, слухайте, може, у вас там хтось ще ем, є на прикметі. Чому тобі так тяжко? Ну, не вистачає, слухайте. Можливо, він розказує про те, що йому не вистачає якихось ресурсів, щоб дійсно проявитись тут як маг, з'явитись в вашому житті. Ну, якщо ви, наприклад, дійсно в інших містах, країнах, то це ще ж треба якось добратись до вас. <laughs> На це потрібні ресурси, дійсно. Можливо, він розказує про те, що... Давайте ще мага уточню, тому що маг теж така карта вежа. Ага, бачите, що маніпуляції, каже, мої, не проходять тут. <laughs> Дуже тя... Тобто він каже про те, що вами тяжко маніпулювати. Можливо, він звик себе якось так вести, бачите, маніпулятивно, якось, ну, продавлювати такий сценарій, який йому потрібен. Ем, ну, він каже, що з вами так не проходить. <clears throat> Його це злить, дійсно злить, слухайте, <laughs> вас тут не вистачає, хочеться якогось зближення з вами, ну, ви десь на відстані. Так, ну давайте ще запитаємо. І що ти думаєш от, з приводу вашої ситуації? От ви десь там на відстані, щось там у вас не складається, що ти з цього приводу? Що ти з цього приводу думаєш? Ієрофант. Хм. Ну, не подобається йому це все. Не подобається. А ієрофант це що? Так, не зрозуміла. Слухайте, ну він каже, ця ситуація начебто заставляє його, ну, геть якось по-іншому діяти. Можливо, він не звик себе так вести, знову ж таки. Якщо тут чоловік дійсно маніпулятор і звик якось, ну, що все по його, по його сценаріям, то він каже, те, що зараз я відчуваю себе дурником, наскільки <laughs> все якось по-новому, все якось незрозуміло, ну, незвично йому. Він каже, мені тут ще потрібно навчатися. Тут страхів ще багато, ну, разом з тим і притяжіння, але все-таки тут щось таке туманне, незрозуміле. Так, давай ще, ще розкажи. Угу. Каже, ніяк не можу зробити вибір. Цю трічку, трічку кубків, трічку кубків. Угу. Дивіться, якщо тут трикутники, то він каже, тут ніяк не робиться вибір, ну, як в пару, скажімо так, з трикутника не переходимо, ну, просто де стосунки двох людей. Якщо тут не про трикутники, то просто каже, що тут немає якоїсь легкості в спілкуванні. Ну, хотілося б, знаєте, такої взаємності один в одному, так розчинятися, знаєте. Ну, каже, так цієї легкості тут нема, тут є якісь страхи. А що ти боїшся? Що ти боїшся? Що ти боїшся? Що ти боїшся? Е, йому сумно, що тут Ну, немає якоїсь справедливості, не те, що справедливості, <clears throat> немає такого якогось рівнозначного взаємообміну. Так, про що це ти кажеш? Про що це ти розказуєш? Що ви тут йому щось не даєте? <laughs> Щось ви йому тут не даєте, вам видніше. <clears throat> Ну, його це дуже, ну, засмучує. Слухайте, він навіть боїться, що, можливо, вже ніколи ви тут йому щось не запропонуєте, не знаю, не відповісте, наприклад, на його якусь дію до вас, на якийсь його вчинок, на якийсь його прояв до вас. Ну, щось йому тут страшно. Можливо, йому страшно через те, що ви занадто віддалилися зараз. І він боїться, що вже, можливо, контакт тут втрачений такий, ну, це якийсь зв'язок, знаєте. Ну, він каже, що тут потрібно робити вибір для того, щоб дійсно зблизитися, якось з вами знову налагодити цей зв'язок, який, я так розумію, у вас був тут між вами. Для цього, каже, треба, треба щось вирішувати, треба дійсно навчитись якимось новим способом <laughs> взаємодії з вами. Не знаю, звучить, звісно, якось так не дуже гарно, ну от якась така суть. Начебто він дійсно звик себе вести якось, ем, ну от одного, як формату, не формату. Ну от якось так, можливо, тут жінки його весь час слухали, йому не потрібно було навіть напрягатися, щоб якось досягти своїх цілей. А він каже, а от з нею мені треба, потрібно дійсно щось вчи-, щось вчити, <laughs> чомусь навчитися, пройти якісь уроки. <clears throat> Тому що, каже, тут можу і втратити. Так, ну що ж, слухайте, якщо це дійсно про вас, про, про вашу ситуацію з ним. До речі, на дні в нас тут королева жезлів. Можливо, ви тут ем, стихії вогня. <laughs> Можливо, просто він показує, що це ви така гаряча штучка, така активна, діяльна, яка теж чого хоче, досягає. Так, ну що ж, <clears throat> якщо з вами схоже, якщо <clears throat> зрезонувало, то давайте подивимося, що ж він хоче від тебе. От що він від тебе хоче? Що ти хочеш від дівчинки? Від дівчинки? Ледве не сказала двієчки. <laughs> У нас сьогодні на один варіант розклад і щось чомусь так. Так, ну добре, що ти хочеш? Що ти хочеш від дівчинки? Твої бажання, багато перевертається. Твої бажання щодо дівчинки. Твої бажання щодо дівчинки. Твої бажання. Дев'яточка пентаклів. Угу. Слухайте, він хоче, щоб ви до нього тут прийшли з якимись пропозиціями. <laughs> Не знаю, якщо, наприклад, ви якось його образили, то він хоче, щоб ви обнулили цю ситуацію і дійсно показали йому, що ви хочете ще з ним крутити цей роман. Ну, вас тут показує, дивіться, дев'ятка пентаклів, така вся самодостатня, така вся крута, <laughs> вся із себе, якій ніхто не потрібен, яка тут і заробить сама, і проживе сама, і з усім, ну, зі, зі всіма задачами справиться. Ну, тобто вас таку ставить на п'єдестал прямо. Ну, хоче, щоб саме ви до нього проявились, щоб саме ви тут змінили якийсь сценарій, якусь картинку, ту, що між вами відбувається.
І що ти ще хочеш? Це імператриця. Він каже, що ви, він хоче, щоб ви з ним розібрались. Ну, ну дивіться, до речі, якщо ви одружена, то він хоче, щоб ви поставили крапку своїм, ну, колишнім, теперішнім, ну, тобто в такому е, сенсі можна прочитати. Якщо ви не одружена, то він просто показує вас імператрицю, знову ж таки, що ви тут така, ну, геть на, на рівень чи на рівні вище за нього, і все рівно він хоче, щоб ви тут підбили якісь підсумки. Якщо це не про вашого колишнього чи теперішнього, то значить це він виходить. Він хоче, щоб ви, ну, розібралися. <laughs> Слухайте, він хоче, щоб ви розібралися з королем мечів. Дивіться, всю відповідальність на вас спихає. Дуже цікавий чоловік. <laughs> Так, а ти конкретно що? Давайте не так запитаємо. А що ти готовий робити заради ваших стосунків? Що ти готовий робити? Що ти готовий робити? Ну, з жезлом він тут готовий, <laughs> дівчатка. Пам'ять про старі добрі часи, тут прийти, дивіться, ну що він готовий? Ну, в принципі, показав, що він готовий тут любити вас в усіх сенсах, <laughs> сумувати тут за вами, ну, якусь таку ностальгію включає, готовий тут приїхати і якось все-таки діяти. Ну, просто я поки що не можу сказати, чи це лише про жезли. Так, ти готовий якось діяти. Давай тоді запитаємо, а як саме ти готовий діяти? Як саме ти готовий діяти? Як? Не знаю, каже, не знаю. Не знаю, але надіюсь, сподіваюсь. Що сподіваєшся? Що ви знімете свою якусь сигналізацію, <laughs> що ви знімете свою оборону, відкриєте двері фортеці, браму цю точніше. <clears throat> Слухайте, ну, в принципі, він начебто і не дуже готовий діяти, я б так сказала. Бачите, все тут киває на вас, що ви тут, що було б дуже добре, якби ви тут сама до нього підкотили і сказали там, давай все обнулимо, давай поставимо тут якісь підсумки, давай відродимо те, що у нас було. Пам'ять про старі добрі часи, я ж так хочу бути з тобою, у мене тут до тебе якісь почуття. Ну, Кубковий він, в принципі, такий вміє воду лити, як кажуть. Ну, це не означає, що в нього нема до вас почуттів. Ну, просто, ну, щось серйозне, дивіться, він не готовий. Я не кажу так завжди. Ну, от в цей момент, коли ми зараз дивимося, він начебто більше хоче, щоб ви до нього проявились. Тому що сам діяти, каже, я не готовий. Тут... І знову у нас ця карта рицарь мечів. Можливо, тут дійсно про ревнощі. Можливо, ви тут вже з кимось, ну, спілкуєтесь якось, і він думає, що у вас там хтось є, і тому він такий, наче насторожі. Що начебто я й готовий з нею тут щось, ну, якось проявляти ще що, але ж, але ж, каже, не знаю, як тут. Можливо, тут уже зайнято. Ти готовий все-таки якось проявлятись до дівчинки? Ти готовий проявлятись? Туз мечів.
Дивіться, ну він думає про це, але в нього тут є, бачите, якісь, ну дуже хочеться. Ну є тут якісь обмеження. Що це в тебе за обмеження? Що це в тебе тут за вісім мечів? Ну він тут, слухайте, відновлюється. Те, що щось з здоров'ям, чи це в іншому плані? <clears throat> Ну, якось втомився, каже, воювати тут. <laughs> Втомився. Угу. Навіть не так, тут більше, знаєте, <clears throat> тут ця втома йде не так від, е, від дій, як від того, що він бореться з тим, що він не діє. Знаєте, коли кажуть, що м, коли ти щось задумав і йдеш це здійснюєш, так, ти витрачаєш енергію. Але коли ти сидиш, вагаєшся, не можеш ніяк визначитись, то ти на це ще більше енергії витрачаєш, <laughs> тому що в тебе оці протиріччя роздирають. От так само і він каже, мені треба відновитися, я тут начебто якісь, м, прям хочеться сказати, пастці. Є тут якісь обмеження? Ну, до речі, можливо, ви тут його заблокували, чи він тут вас, ну, тобто якесь тут блокування з чийогось боку, можливе. <clears throat> Взагалі про те, що йому тут є перешкоди, і йому доводиться, ну, от якийсь час, скаже, мені треба відновитись, не знаю, зібратися силами, прийти в себе, помедитувати, <laughs> сходити десь там, куди там в храм, церкву, куди там хто ходить <laughs> з них, з вас. Ну, тобто якось відновитися. Потрібно, ну, якийсь баланс, або ж просто, знаєте, такий стан спокою відновити, от просто заспокоїтися. Тому що тут оця боротьба, бачите, з невизначеністю, вона його виснажила. <laughs> Він тут дуже довгий час вагається, ніяк не може на щось наважитися. Його це виснажує, він відчуває себе безсилим, йому потрібні сили. Ну він хоче, бачите, він хоче цієї розмови, але він не хоче сам перший діяти. Давайте тоді запитаємо, саме більше твоє бажання. От саме більше твоє бажання до, до дівчинки, яка дивиться цей розклад. От те, що тебе, ну, найбільше так тривожить, не знаю, крутиться в голові, те, що тебе дуже-дуже е, надихає. <laughs> Найбільше твоє бажання до дівчинки, яка тебе дивиться. Найбільше твоє бажання. Сонечко. Угу. І місяць. Як красиво, <laughs> слухайте. Сонечко, місяць і колісниця. Ви подивіться, три старші аркани. Слухайте, ну ця ситуація дійсно для нього наскільки... Ой, місяць і сонце, ви подивіться, що він найбільше хоче? Щоб ви були разом, щоб все прояснилось нарешті, щоб нарешті ви були, ну не знаю, відкриті один одному, щоб ви поговорили, дійсно розібрались з тим, що там між вами відбувається. До речі, так мені це, ну я розумію, що це не шістка, але мені так шість прям впало в око, можливо, у когось буде шостого числа розмова, або, ну, в червні, шостий місяць, або шостий день, ну, шість, чомусь число, цифра шість мені зараз дуже прям підморгує.
Напишіть, в кого шостого щось відбудеться, <laughs> або щось пов'язано з цифрою шість. <clears throat> Так, ну добре. Найбільше його бажання бути разом. Дивіться, бачите, тут у нас дві дитинки за рукою, в них все добре, вони все, не знаю, про все поговорили, все владнали. <laughs> Тут тобі вже є затишок якийсь, тепло, щирість, відкритість. Місяць, ну тут в даному контексті, я б сказала, це більш про таке, ну, неймовірне притяжіння один до одного, таке, знаєте, відчуття, що ви тут дві половиночки, ну дуже один до одного манить. Так, тут не, не дуже все зрозуміло, але все-таки дуже, ну не знаю, неймовірне таке притяжіння. Якесь відзеркалення один в одному, не знаю, один для одного ви тут як зеркало. Дуже в чомусь схожі ви. Принаймні він так бачить, він так хоче, щоб ви були тут на одній хвилі. Ну і, звісно ж, колісниця. Звісно ж, хочеться, ну, прискорити ваші стосунки, розвиток ваших стосунків. Нарешті вже кудись разом, вдвох, <laughs> в одній упряжці, як то кажуть, їхати. Можливо, хтось тут прям про поїздку мріє. <clears throat> І тут ще можна так прочитати, що найбільше його бажання разом з вами кудись поїхати, щоб бути там, ну, не так, щоб поїхав там, не знаю, зранку в обід вернувся <laughs> чи ввечері, а начебто поїхати на якийсь термін, дивіться, і день, і ніч, і день, і ніч, тобто кілька днів, можливо, не знаю, на море хтось збирається, чи там кудись ще, якусь таку подорож на кілька днів. От найбільше його бажання от з вами бути і вдень, і вночі, розумієте, <laughs> щоб це, це кудись розвивалось, рухалось. Так, ну добре, давай ще. Твої найбільші бажання, твоє найбільше бажання. Хм. Ну, дивіться, ну от тут нарешті себе показав уже куб, кубками, вибачте, <laughs> пентаклем. <clears throat> Що він хоче? Він хоче якогось полегшення. Дивіться, він каже, зараз для мене це дуже тяжка ноша. Зараз мені тяжко, зараз, ну, якісь, не знаю, багато обов'язків на нього навалилося, бо ж, можливо, там по роботі і вдома, і ще десь, ну, тобто з різних сфер, і все на нього. Він каже, мені зараз дуже тяжко, я хочу, щоб це було якось легше, ну, щоб життя якось полегшило. Знаєте, тобто, можна сказати так, що він каже, якщо б вона вже дійсно була в моєму житті, щоб ми тут вже були, ну, в стосунках, які дійсно розвиваються, такі вони відкриті, прямі, ну, сердечні, такі гармонійні, то, каже, мені було б настільки легше. <clears throat> Я мрію про це, що от коли ми з нею тут будемо разом, коли ми будемо, ну, спілкуватись, сміятись, обговорювати все на світі, десь, ну, не то, що гуляти, ну, в принципі, гуляти, десь сидіти, розслаблятись, ну, тобто це, каже, мені дуже полегше життя. Просто сама присутність вас в його житті, він каже, мені би вже від цього легше, що я знатиму, що в мене є вона, що ми з нею тут разом, що ми з нею тут десь можемо зустрітися, вже мені від цього буде легше. Що ти ще від неї хочеш? Що ти ще від неї хочеш?
Угу. Хоче, щоб ви його дочекалися. Подивіться, як красиво, каже, дочекайся. Не переживай, просто почекай, потрібен час. <laughs> Ну, чи можна сказати так, я стараюсь, я працюю в цьому напрямку, не переживай. Тому що так, дивіться, король <laughs> і королева, так красиво випало. Ну, принаймні, ще можна сказати так, що, <clears throat> що, наприклад, якщо він про вас саме тут каже, то каже, що ти тут дійсно старалася, ти тут докладала зусилля, так, і ти зараз переживаєш, що це все, ну, скажімо так, дарма, то не переживай. Це було не, не зря, <laughs> не даром. Тобто це дійсно принесе свої зусилля. І буде тут четвірочка жезлів, дивіться, король жезлів. Так, він каже, тут буде нарешті якась, ну, якась стабілізація, скажімо так. Тому що, дивіться, тут четвірка, він каже, що тут буде у нас нарешті щось стабільне, міцне таке. Ну, четвірка жезлів, зокрема, це у нас така карта такої устойчивості, вилетіло слово, вибачте, <laughs> проти цієї двієчки, так, це, як то кажуть, небо і земля. І він каже, що я таки, як досягну, не досягну, я таки доведу <laughs> нас <laughs> до цієї четвірки жезлів. Так, а давайте запитаємо, а яких ти стосунків з нею взагалі хочеш? От ти тут нам натякаєш на четвірочку. Тут наша пара голубочків летить. Так, а яких ти з нею стосунків взагалі хочеш? От яких стосунків ти хочеш з дівчинкою? Яких стосунків ти хочеш з дівчинкою? Яких стосунків? Ну, які розвивалися б. Ой, знову диявол, слухайте. Так, а про що диявол? Про що диявол? Угу. Слухайте, ну якщо у вас ще не було інтиму, <laughs> то, то він каже, я хочу вже нарешті дійти до цього е, диявола, скажімо так, до цих пристрастей. Але ж вас показує кубковою, тобто такою, знаєте, яку кохають, яка добра, ніжна, відкрита, ну тобто така собі дівчинка-дівчинка. І хочеться, бачите, з вами дійсно десятки кубків, радості, щастя, такого, знаєте, взаєморозуміння, гармонії, хтось, можливо, навіть сім'ї, діток. Ти хочеш з нею сім'ю? Ти хочеш з нею сім'ю? Імператор, <laughs> дивіться. Ну так, слухайте, ти хочеш з нею сім'ю? Єроф... Ну, <laughs> ну, при вас витягають, до речі, на дні в нас вісім жезлів. Слухайте, тут якщо ви, якщо він давно не з'являвся, наприклад, в вашому житті, то тут от-от уже напише. Це в нас така швидка карта. Дивіться, ще і, і сам приїде. <laughs> Цікаво, так карти розмовляють, сам приїде. Та ось тільки грошиків назбирає. <laughs> Ну, або ж якщо він там хворий, то угу, там, можливо, там якась травма була чи хвороба. Ну, тобто, Потрібен просто там трішечки часу, поки назбирає тут ресурсів, і тут дійсно до вас заявиться. Але зараз уже скоро буде якесь спілкування. Щось він тут вам прилетить, якась вісточка від нього. Так що, дівчатка, ну, чудовий розклад, слухайте. <laughs> Дякую, що подивились. Якщо цікавить особисті розклади, в описі під відео або в шапці профіля інформація, як зі мною зв'язатись. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, бо дуже приємно, дуже корисно для каналу. І я вам дійсно всім дуже вдячна тим, хто проявляє активність на каналі. Ви такі умнічки, <laughs> молодечики. Дякую, мої хороші. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.